Нарешті, блядь. Дочекався. Кульмінація всього стріму. Давай. Угу. Чийсь.
We go.
Хорош?
Yes!
Я знаю, може йому попіддаватись? Майже. Не смій пройобувати їм? Ладно, поняв, не буду. Бо я думав попіддаватись, типу, щоб вони веселі були. Ну нехай будуть вмотивовані. Все, тоді без жалю знищу. А, мене штирить, я набуханий вже. Поняли, мене починає водити. А він мене доганяє.
I got this.
Понятно?